Поглянь на жінку, що з тобою поруч. Коли придивишся, побачиш в ній себе. А особливо глянь на її погляд. Там щастя, радість чи журба живе. В ній все, що ти вкладав в неї роками. Якщо кохання буде повний дім любові, радості, поваги перед вами. Щасливі ті, хто буде жити в нім. Якщо зневагою її ти поливаєш, вона не зможе щастя дарувати. Якщо ти ще й словами ображаєш, вона тебе припинить поважать. Все, що ти скажеш, всі слова та дії лишають рани на її душі. Не збудуться ніколи твої мрії, якщо твоя дружина на межі, межі між залишитись чи тікати, змінити щось чи все лишить як є. Вона не зможе довго ще чекати. Тримай її, якщо вона твоя.